Женькою, Сашкою.
Всього доброго дня, ми з України. Ви подивіться, які в нас чудові сьогодні гості, як їх багато. Ви подивіться.
А ми з Калиновки.
Ну, а в хатині були? Не були, не були.
Ні.
Заходьте, будь ласка. Заходьте, ласкаво просимо до нашої хатини. Заходьте в нас. Завжди раді гостям. Так, ліво, наліво то комора, а направо це світлиця. Праворуч.
Оце така хата, це була жила кімната.
Так, сонечко закриваємо, да, бо холодно.
Да, да. Це була жила кімната.
Закриваємо.
Е, Ну, вона це імітація, це не справжня хата.
Класно.
Це вже побудували на зразок тої хати, яка, які роблять у Пирогово.
А я не пам'ятаю.
Хто був, може, в Пирогово, знаєте, там під Києвом таке. То вони на зразок цього.
Да, були.
А хата завжди була ширша, і піч була більша. Ну, на цій пічі, ну хто, моя дитина тільки поміститися спати, а раніше навіть доросла людина лягала.
Да.
А тут був піл, отако, да, отакий піл на полу, <laughs> да.
Піл, да, піл. Ми росли на... Да.
Ми
Такий,
Цей матрас
знаємо, де
да, да, да.
був перина сіна.
бабушки, да, виросли на такому.
То це, о, а не, не матрас, а мати плели.
Да, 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 да. І соломи, соломи, так.
Да, отакі, із соломи, да, так, і, да, і вони тут отако лежали сюди ногами.
Скручували, да. Потім баба
Баба.
Колиска була проти матері, бо мати могла і, по, по, і нагодувати встати серед ночі, і, як кажуть, поколисати, то це завжди так було. А я завжди тако піч і колиска висіла.
Заходьте, заходьте, мої хороші, заходьте, ласкаво просимо.
І я, і я сідав на колиску і гойдався.
Заходьте, дверці закривайте, щоб ми трошки включили, щоб було тепліше. Ви подивіться, сьогодні в нас хатина просто повна гостей. Боже, я за...
Добрий день. Да, добрий день.
Приходьте, да, да, дякую, дякуємо, дякуємо.
Вітаю ваших, в ваших хоромах. Да.
Можете якось, може
Це по...
А може сідайте, сідайте, будь
хто хоче присісти?
Хочу сказати, це моя, моя
ласка.
А я сяду, дай мені.
подруга школьна, Валя
Розсаджуйтеся, я вам буду розказувати.
Микола Григорович, Наташа хоче щось сказати, а ну, послухаємо.
Приїхала моя шкільна подружка Валя Кольга. І вся її родина. В неї помер син, і вони приїхали, поховали сина.
Царство небесне життя.
І вони, Валя вирішила подарувати музею.
Ану, показуйте, показуйте.
Музею. Валя, показуй.
Малічка, показуйте, показуйте.
Це розкаже вона історію цей
Я вже розказала. Я Тамарі вже
Розказує ще, що це, да,
і рушник.
розказала.
це мамина бабуш, бабушки, бабу, бабусина, бабусина сорочка.
Бабушкина, баба, баба вишивала. Ось, бачите, така.
Ось. І ви презентуєте нам в музей. Дуже вам вдячні.
І тут, і тут що цікаво, тут вишивка скрізь різна, дивіться.
Дуже.
Бачите, рукав так, манжетик так, такий, воротничок так.
Боже, які молодці раніше були.
Ага.
А звідки баба сама?
Із Васильківської село Погреби.
О, то це наша
Васильківське.
Це, це місцева
місцева, наша місцева.
Да, да,
родина.
Це взагалі прийшла вона по адресу, за адресою, да.
да, да. Так, так.
Село Погреби, Барахти.
І низ також відрізняється.
Так, Тростинка.
Боже, да. Ми вам дуже вдячні.
І воно е, полотно, і бачите, як ма...
У нас, бачите, скільки сорочок у нас займе своє, яке немає.
А такої нема.
Тут всі різні і все такої немає.
Немає, бачите? Маніжка, бачите, я не знаю, чи у вас маніжка теж теж ручна робота.
Да, та, звичайно, це ж вони все робили вручну, все вручну, і ще й при свічці.
Так. Ви можете не сумніватися.
Да.
Да, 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 да.
При керосинки.
Ми вам дуже вдячні. І це рушнички ще, да?
Рушнички, да.
Це, це не її рушнички, це вже з Переяслава Хмельницького, я
А світла не було.
З Перея...
родом
Ще
Ага,
звідти.
вишивка.
ви з Переяслава Хмельницького.
Той піл такий здоровий, вже там всі
Хмельницького, це я була колись там у селі, і я купила колись собі їх по
Боже,
гуки.
п'ять гривень.
лелеки, я бачу лелеки.
Килина така сіна в нього.
Да, да, це видно як символ е, для дітей.
Покажи.
Все.
Так, для
Народжування.
І, і, і так у вас
народження, Боже.
Керосин.
такі є, я бачила, але іменно таких не знаю.
Отож воно і символ цей вам і дав стільки гарних таких.
Да.
П'ятеро дітей в неї.
Молодці, Боже, ви бачите, який символ?
П'ятеро.
От тобі символ.
Що малий фотографія?
П'ятеро, я ж кажу, п'ятеро дітей.
Я фотографую все, це відео, це відео.
Красивий, красивий рушник, гарний.
Пташечки. Я бачу, пташечки ось. Це ластівочки, да?
Гарний.
Ластівочки. Ой, а з ластівками, до, до, до речі, це дуже рідкісні рушники, дуже рідкісні.
Рідкісні, так.
І...
Це з Переяслава Хмельницького. І тут же ж ви все руками ж плелося, ви бачите, і там теж, там другий.
Так, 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 да, я бачу.
І мені так захотілося, я купила колись, не знаю, це було дорого, п'ять гривень чи рублів, я вже не пам'ятаю, що це.
Ну, я зрозуміла, да.
У дяді Толі, Юра, дядю
Хочемо послухати Миколу Григоровича.
Так, все, Микола Григорович, можете,
Толю ти знаєш.
Якого дядько?
Микола Григорович,
можете свою екскурсію, ви трошки ми вам перебили, вибачте, зараз я...